У шістнадцятому турі чемпіонату України з футболу у першій лізі Івано-Франківське Прикарпаття на власному полі поступилось «Епіцентру» з Кам'янця-Подільського.
Поєдинок, у якому Івано-Франківське Прикарпаття своїм безпосереднім конкурентом, як ми бачимо, Івано-Франківський клуб претендує на потрапляння в топ чотири за підсумком першого етапу.
Я вдячний дуже хлопцям за той характер, як вони проявили, тому що що, що, якби в футболі то ми переграли, а от нам саме головне було нам не програти в, в характері, розумієте? Чому? Тому що команда Франківська, вона завжди славиться своїм таким характером. І я дякую хлопцям, що вони, ну, не програли цю психологічну, так би мовити, боротьбу, боротьбу, знаєте, за м'ячі, настрій. І ви використали свої моменти. Команда суперників не використала, ми використали свої моменти.
Знає, що робити з м'ячем.
Мінімальна поразка залишає лише теоретичні шанси потрапити в топ чотири для івано-франківської команди.
Просто знайди Бендеру, а він уже виконає ось так. На те, щоб,
А от «Епіцентр» впевнено закріпився у лідерах групи А.
скажімо так, дещо зробити. сімдесятій рахунок стає нуль один.
Не хватає майстерності індивідуальної, опять же, знаєте, як в «Епіцентра» футболісти, які пограли в прем'єр-лізі, а у нас футболісти молоді, наші місцеві, яких ми взяли з області, там Тітов, Радульський, ну, Безпалька у нас, ну, Михальчук, це все наші вихованці, Бабинець, наші вихованці, коли, які грали на область. Тому у них, звісно, Хама той же, ну, тому, звісно, що їм не вистачає десь майстерності.
Передача.
«Епіцентр» в останніх турах вже турнірних завдань не вирішує.
Підхоплює м'яч Геника. Геник на Замуренка.
Підопічні Нагорняка гарантували собі місце в топ чотири.
Замуренко Забарис.
Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».